Всім добрий вечір! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми прийшли до бичків, які в нас біля хати. Тут раніше було два, а вже Коля вчора привів ще третього за компанію. Він так гарно, Коля сам його переводив, їхав трактором, а він так гарно йшов за прицепом. Як ото знав Коля, куди йде.
О, бачиш, що комбікорм даємо.
Що комбікорму. Тут та сама майже компанія, що там, що тут. Вони разом росли. То так він швидко і привик.
Ну. Всім привіт. Ну що, як? Гарний?
Гарний. То тут я його частіше бачу.
Ну.
Це той бичок, що Коля вставляв кільце. О, ще до цигана заглядає. <laughs> Своє, думає, на потім. Правда? Своє ще встигне з'їсти.
На, біля що тобі. Ну так, бачите, бичка я вчора перевів, то він так швидко привик. Зараз дає цигanu трохи здачу, того що раніше малий тут стояв, то він так трохи сильно його ображав, забивався той куток, а це нічого. Це у нас самий старший, це йому виходить 2 тижні тому було як рік у нас, а брали йому його 65 кг, а цим буде через 2 місяці як рік у нас. І брали, ну по 45 можна кілограм сказати, там якийсь був 44, якийсь 47, по 45 кілограм. А це нічого не минає. Та й добре, люблю, знаєте, коли тварини багато їдять і гарно їдять. А коли там треба заглядати в задницю, то якось не то пальто. Пробував нашого біляша до корів пускати, то щось він, знаєте, не кує, не меле. Походили люди, відео дивляться, ну, думали, що, можливо, буде телушечка, а він такий гарний на окраси, такий, у його така статура голштина. То випустили, почекали, а йому нічого. Походив, походив і назад у хлів загнав, цигана випускав. І зараз циган, до речі, парує, того, що, ну, пари десь його не парує. Бо недавно корову приводили, то Трохи змокрив. То зараз заміряю їх, то це виходить циган рік і 2 тижні, а тим через 2 місяці буде як рік, як у нас. Бо, знаєте, придивлявся сименталів, ну там можна, люди привозять, так стараються, кажуть, більше 10 везти, тому що доставка дорого виходить. По-моєму, Черкаської області. Але, ну, трошки доставка дорого, якби я не знаю. Зараз трохи підстелю. По-моєму, і голштини непогано ростуть. А трохи переплачувати, знаєте. Хотілося б, звичайно, спробувати, можливо, ще колись спробуємо. Але, мабуть, вже не в цьому році. Сименталів. Тоді, що це не було, що до корови виходить. Да оці трохи побігали так. Хліва столочили. Так, щоб ботиночки мені не замазати.
А потім на Пасху будеш вдівати.
То на Пасху помию, да й що такого? Біляша крайнього я недавно міряв, коли його кольцував. Зараз сина глянемо. Зараз я трохи підніме. Ну так само в тоншому місці. Ще навпаки поставив. Син він трохи полюбляє помахати головою.
О-о-о.
Зараз.
Підходи.
Якщо крепше стягнуть, то тут буде 469. То раніше, знаєте, у нас таких не було результатів. Це як трошки більше росте. І цього заміряємо. Ще тебе тут не міряв, правда, ще. Не знаєш, ти зараз поверну його. Ось Сімба. Так, циган, таке. Який чемний. Ну, так якраз гарно стоїть рівно. То виходить 391. Також непогано, це буде ще 2 місяці, то можливо який кілограм 60. Ти добре буде. І біляша ще. Понесе. Що ти біля? Що на корів не хочеш? Якщо не будеш ходити, то поїдеш назад на заслання своє.
Принеси. Ну так, після чорного зразу тут цієї цятки. 384. Також буде більше 400, коли буде рік. Це видно, що грубший такий, да? Він гарний.
Мені здається, і вищий, і довший, ні?
А тоді, коли біляш тут був, то я так думав, що сам біляш. Бо це вони виходять ровесники, оцей, той крайній, він ще, знаєте, без назви. Можливо, буде богатир, бо того, що такий якийсь крупний. Біляш, богатир і той, що кульга у нас, що там остався один. Це вони троє, що були у батьків, коли були малі. А це він такий, он, як вже це він кучеравий, то й все. Рогатий.
Коля, ти кажеш, що ми з бичками водимося, як <laughs> циган щі.
Ну так, так воно є.
З конями.
Цигани, то вони, знаєте, коней все водять, то з одного села в друге, а ми бички, то на ферму чи на пилораму, то туди, то сюди. Ну нічого, зараз будемо цього вчити. Першого богатиря нашого глянемо. А біляш, знаєте, ну так зазвичай обично виходить, коли перший раз бичок до корови, то все одно йому треба якісь там півгодини, щоб походив би, зрозумів би, що треба робити. А це походив, люди почекали, то що кажуть, що хотілося б, щоб була б теличка така. А він. А йому не до того. Ну нічого.
Їдемо на слідуюче господарство.
Зараз поїдемо до тибичків і сьогодні якраз такий розгрузочний день зроблю. Вечором тільки сіна дам. Ну і цим вже попору. Зараз вони поїдять, тоді ще попою їх. Ото комбікорм так візуально сипнув сіна, пожменіти і все.
А зараз приїхали також до бичків.
Бачу, проректор світить.
Гарно світить, добре видно. Побачив, що вони тут. Заодно попораємось. Я думала, що темно будуть лежати, а вони вже ждуть. Тепло в хліві, порівняно як на вулиці. Вже й мало що осталось, так що
Ні, сьогодні все одно їх розгрузочний день.
розгрузочний день. А ще як постараються, то ще нормально можна тут позбирати. Є ще й комбікорм.
Ви теж ждете силосу? Я то думаю, як то закінчиться сила, що то ми будемо робити? Точно буде розгрузочний день, будуть все шукати. Що так привикли. Тоді вже будуть їсти точно сіно.
А ну, рижик.
Рижик, що ти?
Бички сьогодні будуть без комбікорму, це їм січки роздав, було ще пару лопат і сіна покидав. Це такий розгрузочний день. Вони вже, бачу, слабо доїдають, то я так роблю. І зараз ще підкидаю їм таку глину. Це вона така звичайна біля річки накопана, біла. Така ще й з корінням трошки. То нічого, їдять її гарно. Бо тоді якось раніше, коли там вони ще ходили не прив'язані, я гній чистив, вони побігали, почали глину їсти, там, де силосна яма викопана. То я так думаю, можливо, їм не вистачає якогось кальцію чи ще чого, то підсипаємо. Ну, от і все. То вони його до ранку доїдять, зроблять жолоба чисто, а вже завтра почнемо комбікорм силосу навозимо. І все далі, як і раніше. Давай, ну, Лесь, якось ти зайдеш. Зараз попідселяю тут зразу їх. Ух, чуть, чуть не кусив.
О, вони собі мешкають. Зараз, знаєте, потеплішало, то вони такі стають якісь яркі, весну чують. А тоді вже завтра почищу їх.
О, бачиш?
Той білий полюбляє, так побрикає трохи.
Оцей от в'язався вчора.
Отой другий.
А другий?
Вчора ми вечором з хлопцями прийшли, то цей другий був відв'язаний, тут гуляв собі по території. Карабін, гайка відкрутилася. От і все, десь півтюка на їх, на всіх. Хай собі полежують. Рижику зараз свобода тут. Стой, Рижик, що ти? Ой, їм таке до вподоби.
Отой сердитий, бачиш, який білий?
Білий. Він так щось просто любить той білий побрикать трохи. Вона така жорстка, то якраз їм саме раз.
Ой, як понравилось.
І отакі бички. Наприклад, коли заказують сименталів, то виходить, що тут якби вийде 3 або 4 ще бички звичайних, аніж доставить сименталі до нас. То ще поки що стаємо на паузу з сименталами. Будуть такі у нас. О, два ще рабчик тебе.
До кабачка прийшла <laughs> познімати. Зараз це буде брикати, да. Оп. <laughs> Що таке мокре? <laughs> Така в його є якась звичка погана.
Дай я йому ти щоткою.
Що ти? Током б'є. <laughs> Негайно його на фарш.
Ні.
Нічого, бички ростуть собі, хай підростають. Що ти, добряк теж?
Оцей то гарний. Спокійний.
Ти ось вибираєш той гарний, який спокійний, так?
Да.
Правильно. Кабачок також часом буває, що трохи брикається. Але так не дуже, щоб то. Проходиш? Ей, дай пройти весь.
О. Сьогодні бички отак трошки проголодаються до завтра, а завтра вже приступлять до комбікорму, силосу.
Так. Ну так гарніше, ну тоді
А потім їх апетит гарніший.
більше апетитно.
І ті, що вдома також там Коля так робить їх. Якраз у днів 3-4, коли вже бачиш, що вони вже так.
Коли вже вони трохи зажираються.
Коли вже нема такого апетиту, <laughs> як ти вже таку порцію даєш, то потім трошки отак побудуть який вечір. То зранку буде гарно, Коля, подивитися, як вони приступлять їсти схочуть.
Да. Це бачиш, ну, що поливають язиком, таке трохи мокре.
Що не отак всередину не, а, ну, як Ярик каже, льопає. <laughs> Це його робота, він любить ходити, позаглядати, чи є, ну, в поїлках вода всіх. А може рижика туди перевести, ні? Чи хай вже так?
Можна було перевести, щоб не так боровся.
Все. А щоб не так боровся, ну, будемо їхати додому вже, попорались, все. Вода є, все добре. Хай їдять. Зараз хочу напекти горішків. Для тіста я беру 250 грамів вершкового масла розтопленого, 2 яйця, 100 грамів цукру, пів кілограма борошна, можливо, може трошки бути більше, аби щоб тісто не липло до рук, пів чайної ложки розпушувача. Вже горішницю дістала, сьогодні вирішила до чаю напікти. Замісила отаке тісто, до рук не липне. Зараз в першу чергу нароблю такі шарики форми як вишня, щоб вони були всі в мене готово пороблені, бо горішниця дуже так швидко випікає за 2 хвилини, щоб одні діставати потрібно, а другу вже порцію закладати. Шарики вже поробила, зараз включу горішницю до 170 градусів, хай вона в першу чергу прогріється, щоб холодну не заложувати. Готує вона швидко, випікає 2 хвилини, то так уже, щоб все було готове, щоб швиденько їх заложувати і потім діставати, щоб були готові пороблені. Збоку тут є такий лоток, який ззаду фіксується. Можливо, коли тісто може повиходить по боках, то так він знімається, можна його промити.
Отакі виходять горішки, де трошки більше тіста. Я його все потім пообрізаю. Горішки вже похолодали, зараз буду їх наповняти. Для начинки беру варене згущене молоко і частину хочу сьогодні спробувати такими горішками. Ну, сьогодні спробую цілими, вони так вміщаються всередину, а потім, якщо не сподобається, то можна подрібнити блендером. Такий горіх великий, то згущенки небагато. Ну, хлопці вже, да, чекали, коли похолодають. Вони вже тут і ложечку наготували, і дві банки згущенки. Тому я можу вже оставити, вони тут все зроблять самі.
Ти потім жалуєшся, що після їх прибирати багато.
А потім багато прибирай. Попередній раз, як робила, то поставила в холодильник, то на другий день то з холодильника якісь мені ще смачніші. То я вранці біля їх як приступила, Коля, помниш? Що ти вже відсовував від мене.
Помню. Ще скажу, що забираю тебе їсти.
<laughs> Ні, якщо я сижу з тої сторони стола, то я горішки відсовую в другу сторону. Бо, здається, там один-два, а так незамітно, то багато можна з'їсти. А вони ж такі ситні. Вже в нас канікули закінчились, то будуть хлопці в школу брати. Люблять гріночку з яйцями, також і такий буде десерт.
Отак їх по боках пообламували, воно таке тоненьке тісто. Наш десерт уже готовий, склеювали всі разом. Ярик собі ще тут позначив, де всередину не ложив горішки.
Де то його позначено? Отут.
Є з твоєї сторони?
Згущенкою.
Да. Там без горішків, з згущенкою. Замовляли ми горішницю в магазині Кітчен-лайн, це магазин професійного обладнання. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!